Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогоднішня тема – основні поняття графіка, графічні матеріали, зображення дерева, яке вітає учнів дорогою до школи. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Відгадайте загадки. Що за дерево, чий цвіт пахне медом на весь світ? Правильно, це липа. Довгі, тонкі віти має, золото кору вкриває, з гілок кошики плетуть, в церкву раз на рік несуть. Це верба молодчинки. Жолудя він проростає, в кроні сил чимало має, кабани плоди смакують, люди й міць його цінують. Правильно, це дуб. Що за диво? На гіллі їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки та зелені кожушки. Так, діти, це каштан. Сніг її не лякає і на спеку не зважає, зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Правильно, діти, це ялинка. Щоранку дорогою до школи ми милуємося красивими деревами. Хтось розкішними каштанами у парку, хтось ніжними липами на своїй вулиці, а хтось зустрічає розлогий дуб або вітає струнка ялинка. Художники теж не оминають цю красу. Розгляньте картини дерев, який настрій вони передають. Закрийте очі, уявіть цю природу. Розгляньте світлину. Чи схожа вона на техніку виконання з попередніми малюнками? В країні образотворчого мистецтва чимало творів, на яких намальовано дерева. У королівстві графіки їх зображають зазвичай чорно-білими. Запам'ятайте, графіка – це зображення предметів лініями, крапками, штрихами, плямами. У графічному малюнку художник може обмежитися тільки лінійними контурами, може заповнити їх у середині і отримати силует, може за допомогою ліній створити ілюзію об'єму, а може доповнити малюнок кольором.
Щоб провести чіткі лінії, промалювати деталі застосовують графітні олівці, фломастери, маркери, кулькові й гелєві ручки. Передати м'якість і ніжність зображуваного допомагають вуглина, крейда, кольорові й воскові олівці, пастель. Порівняйте зображення дерев, виконані пастелю і гелевою ручкою. Гелевою ручкою більш детально промальоване дерево. Трошки відпочинемо. Давайте пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Сьогодні ми будемо малювати дерево, яке вітає вас дорогою до школи. Для цього вам знадобиться білий або тонований папір, чорний фломастер чи вуглина. За бажанням ви можете доповнити малюнок паперовими пташками. Подивіться відео виконання роботи. Отже, приготували все необхідне. Перед вами послідовність малювання дерева. Можете розпочинати роботу. Чекаю фотографій ваших чудових виконаних робіт. Можете дома поекспериментувати та намалювати дерева на асфальті кольоровою крейдою. Дякую вам за роботу. Ви молодчинки. Оберіть собі листочок настрою на уроці. До нових зустрічей!